Гра нічийна, нічийний результат, Динамо витримало. І от якраз ця гра, вона підштовхнула нас зробити такий матеріал і проаналізувати якраз роботу тренерського штабу, тому що двадцять місяців пройшло, як Сергій Ребров очолив київське «Динамо». За той час він виграв чемпіонат, двічі кубок, двічі програв суперкубок, але, в принципі, «Динамо» змінилося. «Динамо» повернуло собі той статус, який був у нього ж там буквально там кілька років тому, коли ми розуміли, що команда, команда «Динамо», вона є фаворит будь-якого наступного поєдинку. Як змінювалася гра «Динамо», як змінювалося саме «Динамо», як змінювалася риторика головного тренера в матеріалі Олександра Золотогорського.
Одна справа бути кумиром трибун, коли ти гравець. Інша – почути добрі слова, коли ти став тренером. У київському «Динамо» сполучити це практично нереально, але Сергію Реброву наразі вдається зробити неможливе. Це було півтора роки тому. Сергій Ребров відчув електричні розряди тренерського крісла «Динамо». Його призначили виконувачем обов'язків наставника. І перший іспит був дуже непростий. Полтавська «Ворскла», яка забиває першою і довго веде в рахунку. «Динамо» впоралося, відігралося і перемогло. І викликало цим лише стриману реакцію сконцентрованого тренера. Здавалося, він ще не оговтався від невдач минулого.
Побачили від вас сьогодні новий розіграш кутових. Ось ця ось стіночка при стандартах. Це ви напрацювали за ці два дні?
Да нет, мы и раньше наигрывали, просто, наверное, раньше никто ничего не видел.
Але попереду було світліше майбутнє. Ребров знайшов спільну мову з легіонерами. Нарешті тренер «Динамо» зробив велику ставку на українських гравців. Ось три найяскравіших приклади. Сергій Рибалка став незамінною фігурою у складі. Сергій Сидорчук заграв набагато стабільніше, а Віталій Буяльський вийшов на якісно новий рівень гри.
В моем понимании, в киевском «Динамо» должно быть, ну не знаю, четыре-пять футболистов, легионеров высокого уровня, которые сто процентов попадают в основной состав. Не может такого количества там легионеров, когда даже в восемнадцать два-три не попадает. Это ненормально. Как ты можешь объяснить ему, что он не попадает в восемнадцать?
Нова стратегія «Динамо» себе виправдала, але навіть після перших великих перемог Ребров згадував про перші маленькі поразки.
А скільки у вас приблизно дзвінків було, якщо це так не секрет? Телефон сів там взагалі?
Ну, много было, сообщений было восемьдесят. Такого у меня не было <laughs> никогда.
Тобто так ніколи не вітало, як футболіст був?
Нет, конечно, как футболист тогда вообще, когда я играл, смсов не было. Но зато когда проиграл Металлургу Донецку, то ни одного сообщения не было. Вот это тоже ощущаешь на себе.
Перемога в Кубку України змусила президента «Динамо» прийняти найлогічніше рішення у тій ситуації – призначити Реброва повноцінним головним тренером.
Было оговорено с Ребровым, вот это все в его руках, у него меч карательный и у него будет меч поощрительный. Вот это я все ему отдал, поэтому он должен этим всем воспользоваться, а я ему должен в этом помочь.
Команда отримала психологічну впевненість, від цього призначення виграли всі.
Як футболісти сприйняли?
Ну, не плакали вроде, нормально.
Те тренера, которые были, это, <laughs> наверное, старая школа, да, и то, что нравится мне у Станиславовича, у него есть э, свои идеи, и как бы он не зацикливается на той работе, которая была там в те, в те времена, которая давала тогда результат. Футбол все-таки не стоит на месте, и нужно, нужно двигаться дальше в ногу со временем.
Вот зимнее окно, все отдыхали, главный тренер отдыхал, все отдыхали. Ребров поехал в Манчестер Сити, посмотрел тренировочный процесс, попросил, чтобы мы дали письмо в Боруссию. Договорился с Клопом, поехал на тренировочный процесс Боруссии Дортмунд, посмотрел там. Он хочет учиться. И он об этом говорит. Он постоянно хочет прогрессировать. Он ищет возможности стать топ-тренером.
Ребров не тільки вчився, він працював, впровадив системний підхід до організації клуба, не лише до першої команди. Запросив на різні рівні структури іспанських тренерів. Змусив згадати, що динамівський футбол – це насамперед синонім футболу сучасного.
Коли Ребров став головним тренером, то основний акцент був зроблений на контроль м'яча і на передачі. Ми хотіли підвищити рівень гри команди з м'ячем, а раніше робота велась в іншому стилі. Команда грала більше в силовий футбол, розташовувалась ширше на полі і часто діяла довгими передачами.
Вот здесь видите, сколько стульев, и бывает места не хватает для, для всех ребят. Там на подоконнике садятся, и все, все футболисты видят, что незаменимых нет. И выходят на тренировку и работают с сумасшедшей самоотдачей, чтобы показать, что они готовы.
«Динамо» заздалегідь за два тури до закінчення турніру виграло чемпіонство, дійшло до чвертьфіналу Ліги Європи. А Ребров, здається, остаточно затвердився у тренерській ролі.
На самом деле я себя ловил на мысли, что когда ты смотришь футбол, ты уже его не смотришь как, как болельщик, ты не ждешь там красивого удара, передачи, а ты ждешь красивой, компактной игры от всей команды.
Утім, не можна постійно вигравати, а кар'єра тренера не передбачає самі лише підйоми. Будуть і падіння, іноді дуже болючі. Розгром від «Шахтаря» змусив замислитися, чи не переоцінили ми «Динамо» Реброва. Треба віддати тренеру належне, він повністю визнав свою поразку.
Все голы еще Минимум десять контратак провел «Шахтер». Самое сильное, что у них есть. И, к сожалению, заслуженно мы проиграли. Хочу только извиниться перед болельщиком, никто не ожидал такой игры.
Ребров і його тренерський штаб провели роботу над помилками і показали, обиратимуть найкращих, незважаючи на статус. Якщо хтось максимально свої функції виконати не зможе, його буде ким замінити. Подивіться на склад «Динамо» в матчі проти «Шахтаря» і зауважте, як змінилася команда в грі проти «Челсі». Антунеш не впорався із оборонними обов'язками, на фланзі зіграє Віда. Велозу не готовий, буде великий шанс у Буяльського. Потрібні Хачеріді і Рибалка, вони у складі. Треба втомити безперервним рухом захисників суперника, вийде Кравець. «Динамо» заслужило на позитивний результат у грі проти «Челсі». І не лише тому, що поперечка після удару Вілляна зіграла за нас. Кияни зуміли якісно переформатувати свою гру, не розклеїлися після приголомшливої поразки. Лише час, тривалий час дасть відповідь, чи дійсно стане Ребров топ-тренером. Але для трибун він тренуватиме найкраще за усіх, якщо і надалі виконуватиме одне просте правило: якщо вже впав, знайди в собі сили піднятись.
Олександр Олексійович, от е, матч проти Челсі, от ми зараз проаналізували е, взагалі роботу е, Сергія Реброва, і він мене от переконав в тому, що ця людина може приймати непопулярні рішення, які я зараз спробую пояснити. От, знаєте, у нас до того були тренери в київському «Динамо», в інших клубах. Можливо, у вас була така ситуація, коли ви були тренером. Коли ніби ти розумієш, що деякі футболісти не грають, як матч проти Шахтаря, ну вони ж лідери, і на них треба ставити, правда ж? І я пам'ятаю, як були прес-конференції, що ми розберемося, приходить гра, наступна гра, виходять ті самі футболісти, що вони там розбиралися, не розбиралися, вони грають знову так само. В нього є одна риса, що він не побоявся після Шахтаря, от на Челсі, напевне, ключовий поєдинок взагалі от сезону, поміняти повністю склад, посадити Мораеса, посадити Гармаша, посадити Антунеса, людей, які просто не зіграли. І випустити молодь, яка мала би себе проявити. Ми, безперечно, розуміли, що десь кваліфікація, можливо, ще поки що на даному етапі тих футболістів, які вийшли, вона, ну, не те, що слабша, вона нема того досвіду, яка є в тих футболістів, які є, які сіли на лаву запасних, правда ж? Ну він не побоявся це зробити. Це для тренера, напевне, найголовніший момент. От навчитися це робити. Не загравати з е, лідерами.
Ну, я думаю, что, наверное, нужно уже говорить не о том, что научиться, а так происходит, так есть. И это самый главный отрадный факт. Потому что выпустить э, против Челси, вы правильно говорите, сразу трио новое. Оно в таком сочетании ж первый раз вышло. Рыбалка, Буяльский и Сидорчук. А добавьте сюда еще Ермоли.
Якби мені три, три місяці тому хтось сказав, що проти Челсі буде грати це тріо
Да. Знаете,
В середине поля,
всередині поля, <laughs> то я
ну, так я
да, в середине,
б...
говорю, знаете, да,
в середине поля.
А?
Ну да, добавьте Ярмоленко и Кравец, значит, вот вам и получается, значит, что это более чем отрадный факт. И все на фоне того, что вот э, нитью прошло э, подтверждение Ярмоленко, что на тренировках те люди, которые пашут, которые отдаются, значит, те имеют преференцию игры в стартовом составе. Хотя перед игрой «Шахтера», я думаю, что все-таки там не было того, что кто-то оказался просто не готов. Мы просто забыли о том, что э, тот же Велозу сыграл два тайма за сборную Португалии, причем, кстати, очень прилично. Накануне игры, накануне игры с Латинской Америки прилетел Гонсалес. Значит, мы помним, сколько э, сил отняла игра с Испанией у Гармаша.
Олександр Олексійович, давайте про Челсі.
Не.
Ну, ну серйозно, тому що ми, ми зараз говоримо на це.
Но истоки,
Суть, суть яка? Погано зіграли, сіли на лавку. Правильно? Це має бути такий підхід.
объективные причины были.
Ні, я правильно. Давайте зараз, може бути об'єктивні причини.
Вот. Ну, так их же тоже нужно высветить.
Ми зараз, ми зараз говоримо про сам факт.
Но тенденция очень, да, да.
Погано зіграли, сіли на лавку. Правильно?
Э, Да, в- тут, мне кажется, еще у Реброва очень э, немаловажный фактор какой, что у него в команде постоянно происходит движение. То есть э, сам Ярмоленко и сами футболисты это подтверждают, да. Если люди где-то не готовы, то будут играть другие. Ну правильно, тот же Ярмоленко и любой в команде «Динамо Киев» будет это видеть и будет знать.
Та це не так просто. Я вам хочу сказати, от і Олександр Олексійович, напевно, як тренер, він розуміє, що в будь-якому разі тренер все рівно він залежний десь від лідерів, правда ж? І все рівно ти повинен з ними загравати, да?
Нет.
Цілувати їх в одне місце, як казав один відомий тренер.
Но в любом случае э, тренер, Алексей не даст, наверное, соврать, он никогда ни себе, ни команде не сделает.
А?
э, Мы же видели примеры, что и Ребров иногда Ярмоленко давал отдыхать. Он тоже лидер, он лидер «Динамо Киев», не только <laughs> «Динамо Киев», он сейчас лучший игрок, один из...
Ну, ми ж розуміємо, що тут не дали відпочити, а тут зовсім інші, <laughs> зовсім інші мотиви, правда ж?
Э, Нет, нет, нет,
Олександр Олексійович?
Почему?
нету даже...
Дали відпочити в матчі з Челсі Гармашу, Мораєсу, да?
Нет.
Нет, я говорю сейчас за другое немножко.
Те люди, которые на сегодня лучше готовы, те и вышли.
Правильно,
Те и вышли.
Игра
Вот у,
правильно.
подтвердила. Ну,
Ну,
у Реброва это есть.
мы ж, мы ж с вами можем только предполагать, но он-то, наверное, лучше знает всех нас.
правильно. Тобто мотивація, мотивація таких замін була, полягала в тому, що люди, які, ну, там погано зіграли, посидь, подумай, доказуй, доводь, що ти можеш грати далі, правда ж?
А есть э, хорошая поговорка. Неблагодарность – это самый большой грех на земле. Да? Те люди, которые вышли, как мы все удивляемся и говорим, что вот в середине поля вышло три человека. Так они будут м, Реброву благодарны самоотдачей на поле и сыграют.
Да Буяльский уже давно заслужил выходить, и, и не только, кстати, в составе клуба.
э, Да, я просто говорю за самоотверженность.
Почему в сборной Буяльского до сих пор нет, непонятно.
Зінченко є, а Буяльського нема, правда? Людина, яка в Уфі грає, ну я для, я, до речі, того не розумію.
Я не говорю, что...
Людина, яка в Уфі грає, його треба заграти, а людина, яка забиває в Лізі чемпіонів, виявляється, його не треба.
Не, вот по Буяльскому тут я отказываюсь понимать.
А? Ні, ну, у нас взагалі, ну, мене таке враження, що філармонію все-таки щось треба підправити в
Давно, давно уже должен играть в сборной. Да.
Да, он не, не, не только сейчас он заиграл.
такій ситуації. Ну, давайте вернемося до матчу проти Челсі, тому що і другий момент, який мене наштовхнув на думку. Я вважаю, що найвищі висоти, Олександр Олексійович, ми можемо виграти тільки з українськими футболістами. Я поясню чому. Я все-таки, ну, от переконаний, що люди, знаєте, тобто, от легіонери, навіть хорошого рівня легіонери, які приїжджають, вони можуть все рівно до якогось певного рівня дойти, але перетерпіти, Перемолоти, перегризти вони не зможуть.
Смогут, смогут.
Ну не зможуть.
М, Не
А- а-
Чому?
согласен, Игорь Степанович.
Они, они стимул, они стимул.
Э,
И они, они вывели, я бы сказал, на более высокий уровень наш украинский футбол. Это даже... э,
Середній рівень, Олександр Олексійович. Але подивіться, ми, якщо які б ми гроші не ви- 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 витрачали, ми з дев'яносто дев'ятого року до, навіть повторитися, навіть наблизитися до півфіналу Ліги Чемпіонів не можемо, розумієте? Тобто середній рівень, так. Да.
э,
Але
Ну, тогда,
Не,
великі досягнення, великі.
тогда и такого футбола в Европе не было в девяносто девятом году. Футбол тоже вырос. Футбол сам вырос европейский.
А, ну ви, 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 то, ви то ветеранам скажіть, що вони грали ще не в той футбол, що вони взагалі нічого не досягали.
Не-не.
Футбол, він завжди футбол. І в ті часи був так само хороший футбол. І були хороші команди. І Реал був завжди Реалом, і Барселона була завжди Барселоною. Не треба зараз, от, як, як знаєте, применшувати той рівень. Я просто веду до того, що, розумієте, навіть гра з Шахтарем, от деякі, от той, той самий Мораєс, от він хороший футболіст, хороший якість, ми про нього сьогодні будемо ще багато говорити. Але, знаєте, перетиснути, передавити, пере, перекусити, знаєте, зіграти на надможливості, мене каже, що вони не зможуть. Ігор Вікторович, дайте дамо слово.
э, да, я как бы немножко не согласен. Почему? Потому что м, действительно и поработал и с Хавьером, и с Сосой, да, как бы эти люди, которые э, на поле действительно своим примером, как нас раньше учили, <laughs> доказывают э, всю свою професс... весь свой профессионализм игрой на поле, иг- в тренировочном процессе, и перегрызают, и грызут, и поверьте мне, все зависит, наверное, от э, просто м, от, от тренера и от э, команды, в которой они находятся.
Но если вы говорите, что Мораес не перекусывает, то кто еще тогда перекусывает?
Ну, а чого Кравець тоді грав?
Потому что более, может быть, был готов к этой игре. Более...
Чому, чому Мораєс не зіграв з Шахтарем? Взагалі ніяк. Взагалі ніяк. Олександр Олексійович.
Подождите, ну средняя линия не играла. Как может центральный нападающий сыграть без средней линии? Никак. Он же зависим от них.
Чому тренер тоді, чому, чому тренер його, не, якщо він так вірить в нього, чому він його не поставив на Челсі?
Это было, э, было решение, во-первых, главного тренера. Но еще раз повторяю, если не играла средняя линия, то центральный нападающий, который зависит от них, он просто сыграть не может.
Ну, ми не будемо обговорювати. Я веду. Скільки, скільки українців вийшло в матч проти Челсі в складі, в складі українців?
Шесть.
Скільки, скільки українців зіграло в фіналі Ліги Європи?
За Днепр?
За Дніпро?
За Днепр.
Ну, я не считал, но не, но, но не меньше.
Ну, приблизно. сім-шість,
Не меньше,
Не
правда ж?
да.
меньше, да.
Ну, якщо брати всі ключові фігури.
Да, да.
Тобто, зводиться, ми зводимо...
Легионеры все равно нужны.
А?
Легионеры все равно нужны.
Але то тільки топові.
Ну так, а, а кто ж?
Тільки найкращі. Тільки найкращі. Тільки такі, які кожного матчу, як каже от Ігор Вікторович, будуть довод-, доводжувати. В них не буде провалів, що вони матч граємо, два не граємо, один гра, два граємо, один не граємо. А от в кожному матчі. І от, знаєте, якби той самий, там, ну, не будемо зараз називати прізвище, тому що, ну, не хочеться зараз просто обзивати, е, називати для того, щоб виокремлювати. Але в нас, я вважаю, що ті легіонери, які грають кожен матч, от вони і грають. А є, які от, не можуть себе пересилити. От, ну, напевно, і такий рівень, Олександр Олексійович.
Не, ну, э, по одной игре вы ж не судите сразу об уровне футболиста.
Не... Дивимося далі.